Доброго дня, любі малята! Осінь загадкова і чарівна пора. Вона може бути веселою та яскравою, коли все навкруги освітлено сонцем, коли тебе оточують дерева, на яких листя немов розмальоване. Через деякий час осінь стає сумною, йде дощ, і день здається вічністю, а потім стає зовсім холодно. Пташки відлітають в теплі краї. І ми з вами поступово чекаємо в гості три осінні місяці: ласкавий вересень, дощовий жовтень та холодний листопад. Назву місяця вересень пов'язують з вічнозеленим кущем вересом, що цвіте в українському Поліссі. Масове цвітіння цієї рослини припадає саме на місяць вересень. Листя на деревах та кущах ще зелене, але подекуди ми спостерігаємо жовті листочки. Цвітуть осінні квіти, айстри, жоржини, хризантеми. На полях та в садах люди збирають врожай овочів та фруктів. Ще в цей час збирають в лісі гриби. Птахи, що поспішають на південь, видають протяжний прощальний крик. Вересень – самий сухий місяць осені. Ці теплі дні осені називаються бабиним літом. Місяць жовтень отримав назву від природного явища пожовтіння листя на рослинах. Цей місяць називають вершиною осені. У старовину жовтень називали хмурень, тому що небо частіше затягнене хмарами. Часто йдуть дощі, вітряно. Дерева поступово вкриваються різними барвами – жовтими, помаранчевими, червоними. Висихають трави, відцвітають квіти. У цей час природа готується до сну. Справ у всіх не впроворот. Деревам треба підготуватися, щоб вчасно скинути листя, комахам схоронитися в лісову підстилку. Зовсім скоро перші серйозні заморозки. Ще одне явище природи – листопад – стало причиною назви третього осіннього місяця. Опале під час листопаду листя служать хорошим добривом і оберігають коріння дерев від вимерзання. Листопад ще називають підзимок. Вночі бувають заморозки, часто йдуть дощі, може й снігом закидати.
Зовсім рідко стало з'являтися сонце. Купчасті хмари на небі змінила тьмяна сіра плівка. Тепла вже зовсім не залишилося. А зараз давайте поміркуємо, чому так люди говорять. По осені лист рідше і птиці тихіше. Вересень іде і дощ за собою веде. Вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. У жовтні сім погод на дворі. У жовтні з сонцем розпрощайся та на піч підбирайся. Листопад місяць полузимник, віз на сани міняють. Листопад зими з осінню боротьба. Ну що ж, любі малята, осінь пора натхнення і споглядання, що шарудять під ногами листя і блискучі на сонечку паутинки. Це тепле бабине літо, вогняне полум'я грон калини та розмаїття фарб на деревах. Милуйтеся цією прекрасною порою року. І до зустрічі!